Всім привіт! Ми знаходимося в селищі Лозуватка, Криворізький район, вісім тисяч населення. І приїхали ми сюди для того, щоб показати вам Sushi Take Out, познайомити вас з власницею франшизи і, можливо, навіть дізнатись якісь лайфхаки для ведення бізнесу. Ну що, поїхали! Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, чим ви займались до відкриття франшизи і як вирішили придбати франшизу Sushi Take Out?
Мене звати Наталя, дуже приємно. Я все життя працювала бухгалтером. Це звичайні підприємства, виробничі в місті Кривому Розі. І наразі я також працюю бухгалтером в такому підприємстві. Але виникла така ідея влаштувати власний бізнес. Причина її була переїзд за місто. Тому вирішили відкрити заклад. Заклад take-out плюс доставка – це дуже зручно, це насамперед не потребує великих приміщень, не потребує великих вкладень. Тому в періоді життя це було, ну, прийнятно для нашої сім'ї.
Наталя, я хотів би дізнатися, чому ви вирішили саме купувати франшизу, а не відкривати заклад там під своїм неймінгом, власного виробництва якесь?
Коли ти береш франшизу, вона вирішує безліч проблем. Тобі не потрібен офіс з професіоналами, да? Ти не платиш заробітну плату офісним робітникам, тому що тут все продумано за тебе. Якби потрібні інвестиції, твої вкладання, а все інше ти просто довіряєш своїм партнерам, тому що в них є велика база, досвід роботи на ринку, безліч ідей, ес ем ем, мобільні додатки, сайт.
Досвід, так.
І ти розумієш, що, в принципі, з твоїм невеликим досвідом в роботі ти, в принципі, влаштуєш цей бізнес.
А скажіть, будь ласка, о, ми, ми зараз бачимо, бачите, все real life відбувається. Це кур'єр, так? Він, е, розкажіть нам трішки про кур'єрську доставку, куди вона їде, як це працює в селищі на вісім тисяч людей?
Так. Охват, охват нашої доставки не тільки це селище, це всі е, селища, які навколо. Тобто найбільший охват – це сорок кілометрів звідси. Take-out чим класний, що він не бере конкуренції, тобто кожен заклад, який відкривається, він не конкурує між собою. І тому цей охват селища, ну не тільки селища, а до Кривого Рогу, да, так, до міста Кривого Рогу і далі, він дозволяє обслуговувати бага-, безліч людей.
Всього району, напевно, так? А я от хотів дізнатися, я знаю, що ви придумали якусь фішку, що на різні села ви раз на тиждень якось відвозите, так? Як це відбувається? Розкажіть трішки про це.
Да, ми зробили невеличку рекламу в дальньому селищі. Там є своя кав'ярня, кафе, ми там зробили рекламу, і вона працює таким чином. Кожну п'ятницю, назбираючи доставки, назбираючи замовлення, ми на певний час їх приготовлюємо і веземо всі замовлення в це селище. Потім, ну, як точка видачі.
Я бачу, що у вас електроскутер.
Так, це, до речі, електроскутер, куплений за державний грант.
О, а грант вам хто допоміг виграти?
Так, е, е, <laughs> звісно, звісно, Sushi Take Out.
Тобто команда Sushi Take Out допомагає вам виграти грант, і грант – це та сума, яку ви вкладаєте, інвестуєте в свій бізнес, і потім завдяки тому, що ви платите податки, закривається цей грант, так?
Податки, да, це все вірно ви сказали, тобто там потрібні певні документації, розрахунок майбутніх доходів. Вони визначають, скільки потрібно по часу їм закрити цей грант податками. Якщо їх влаштовує, проходить співбесіда, і вони утверджують, стверджують цей грант.
Ще що хотів би замітити, підмітити для наших глядачів, що, звичайно, франшиза закриває дуже багато питань, проблем, переживань, але бізнес працює, коли власники зацікавлені, коли вони придумують, реалізовують і самі продвигають свою історію. Я правильно кажу?
Правильно, да, закрива... от взяти рекламу, закриваються всі моменти з сайтами. Ми не дивимося в діджиталізацію, в програмування. Всі ці процеси нас не цікавлять, але ми можемо більш зосередитися на інших процесах, на управлінні, на допомозі в тому, щоб про нас дізналися. Да? Це навіть сарафанне радіо, тобто запрацювали турбази, поїхати домовитися там, де немає кухні, вони зацікавлені, щоб люди замовляли.
Угу. Стосовно сонячних панелей, як виникла ця ідея? Чи це грант від держави, чи це власні кошти ви інвестували, щоб ще більше збільшити прибуток?
Так, це, це просто власні кошти, да, просто це приміщення постійно кондиціонується, плюс багато електроприладів для виготовлення.
Власні.
Ми розуміємо, що при блекаутах були постійні відключення, ми просідали в ці моменти, ми, ми могли, наприклад, гарячі суші не виготовити або піцу.
Угу.
У нас є генератор, але він не справлявся з цими об'ємами, тому було прийнято таке рішення, і це, я вважаю, найкраще, що ми придумали, тому що зараз для нас блекаут не страшний. <laughs>
Вкуснейшей пиццы и вкуснейших сушек.
Так. А як часто ви буваєте е, ось цій локації Sushi Take Out?
Запрошуємо.
Каждый раз, когда приезжаю со службы.
Так. Е, чи подобається вам суші? Так.
Дуже.
Так?
Вообще молодцы, что открыли, потому что у нас, ну где что тут возьмешь? Так теперь, блин, приезжаешь, и все, у тебя все есть, все отлично. Спасибо большое.
Прекрасно. І ми вам дякуємо. Смачного.
Першочергово, коли ця локація знайшлась, вона взагалі не була така, як зараз. Це все зроблено власноруч, тому що це був при... просто склад без нічого, тобто Тут настільки багато там, як то кажуть, місця, але в центрі це була єдина локація, яку можна було продумати. Ось ця частина літня, це також вже поствідкриття, це вже на наступний рік, тобто минуле літо було придумано зробити цю локацію. Це цікаво тим, що е, ти можеш відкрити франшизу, але тут ще можна і попити каву, і поспілкуватися з друзями, влітку попити коктейлі ми також ввели охолоджуючі. Це, я вважаю, дуже зручно. Прошу, запрошую вас далі. Це саме суші-бар, так, так він виглядає. Барна стійка, де можна підійти, в принципі, замовити суші і в режимі просто піти додому, а можна, в принципі, посидіти, поспілкуватися з друзями, зробити якусь вечірку для сім'ї. Це також можливо. Тут, до речі, проходять майстер-класи для дітей, ми організовуємо роботу з піцею. Це завжди на новорічні свята або на перше вересня, День знань, але ми такі влаштовуємо івенти. Також тут класно бути взимку з дитиною, тому що є дитяча кімната, і це допомагає дитині відволіктись, помалювати.
Скажіть, будь ласка, чи погоджували е, дизайн інтер'єру з вами? Чи просто зробили ви потім як в квартирному питанні, чи як ця програма називалась, коли вау, це все так виглядає?
Ні-ні-ні, все погоджувалося.
Все погоджено.
Крім того, ми знаходили робітників, ми робили закупки, ми шукали меблі. Основна ідея дизайну – це було просто розмалювати все, начертити, все підсказати, підказати.
Угу.
Наша вже все влаштувати.
З вашим баченням.
Да, да.
Це класно. Ми бачимо ще, що тут дуже багато рекламних і е, телевізорів, і е, кю ар-код меню, і тейблборди, і роздруковане меню.
Все влаштовано для того, щоб людина дуже зручно обрала все, що вона любить.
З картинками, щоб вони могли побачити, так?
Так, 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 звісно, це класно. Роли, не всі знають назви, да? Хоча вже за два роки, мабуть, всі знають назви. Але все одно меню постійно змінюється, тому дуже важливо мати візуалізацію.
Франшиза – це якісь методички, від яких не можна відходити. Ти повинен робити так, як тобі сказали е- керівництво. Але Sushi Take Out завжди дослухаються, завжди допомагають розкрутити ідею, запропонувати. І навіть якісь нововведення, які е, проходять класно на одній точці, вони потім з'являються на інших локаціях.
Нововведення, якщо чесно, кожні три-чотири місяці. Тобто ніколи не буває застою. Влітку ходове одне, взимку інше. Вони адаптуються під тренди ринку. Тобто, якщо це новорічні свята, вони розуміють, що це великі сети, вони придумують їх і розуміють, що це працює. Якщо це літо, вони щось маленьке, щось Цікавенькі напівроли, тобто там не вісім штук по чотири, але спробувати всі, тобто це, це дуже працює.
Угу. Пані Наталя, я думаю, що перед тим, як купувати франшизу, вам так само було цікаво, як і нашим глядачам, це цифри. Розкажіть, будь ласка, яка приблизно була сума інвестицій від ідеї до відкриття закладу?
Ну, першочергово по е, існує договір франшизи, у кожного вона своя, тобто у нас в нашому випадку це було вісім тисяч і чотири відсотки відсоток роялті. Це саме внесок, який постійний. Да? Потім ми рахуємо вже вкладання в локацію, в ремонти, в, в обладнання, в персонал. Тобто, в принципі, можна сказати, що двадцять п'ять тридцять це було вкладання, загальна сума, да, скажімо так.
Угу. Якщо рахувати прибуток за місяць, це неможливо зараз сказати. Чи плюс-мінус можна зорієнтувати?
Можна тільки обороти <laughs> сказати за місяць.
Так.
І то вони приблизні, вони коливаються. Це буває зимній період, і літній, але в цілому це від трьохсот до п'ятисот у місяць.
Угу.
Це, да, да, це наші обіги в даному селищі, тобто так.
Тисяч гривень. Угу. Чи плануєте ви, чи розглядаєте варіант відкриття ще, можливо, якоїсь точки Sushi Take Out? Можливо, десь поруч, можливо, взагалі в іншому місті. Можливо, ви десь переїжджаєте.
Взагалі це все можливо. І хотілося би розвивати цей бізнес, тим паче ти вже його знаєш, можеш бути впевнена, що він працює. Ось тому я би залюбки, якщо б була б можливість, відкривала. Але це дійсно багато роботи і потрібна безпосередня участь щоденна, як власника. Це класно, коли ти можеш знайти людину, їй довірити це все, і, в принципі, менеджер буде працювати, ти просто збирати вершки. Це, це класно. Але ми в нашому випадку, ми більш самі ці управлінці, самі ці менеджери, і нам цікаво в цьому варитись.
Це класно.
Ось.
А, друзі, для тих, хто, можливо, так не зацікавлений, як пані Наталя, у нас є управлінська франшиза, де ми беремо все під свій контроль, і ви тільки забираєте прибуток. Тому, кому цікаво, звертайтеся, всі посилання в описі, детальна консультація саме там. Чи бажаєте ви нашим глядачам придбати франшизу Sushi Take Out? Чому е, варто купити саме франшизу Sushi Take Out?
Я впевнена, що це дуже буде класна інвестиція. Дана франшиза, вона багато років на ринку. Цей досвід дозволяє вам повністю бути впевненим, що все запрацює. Так, бувають нюанси. Вони, ця команда завжди каже, що від півтора року до трьох, тобто буває окупність різна. Це залежить від локації, від настроїв покупців, від Від всього.
Багато факторів, так.
Багато факторів, дійсно. Я вважаю, що тут все робиться для того, щоб якомога швидше ви е, отримали свої, свої кошти, свій прибуток, як то кажуть, е, з задоволенням працювали. Тому так, я раджу, чи це дійсно партнерство, це більш не, не бізнес, де тобі вказують, що робити, а дійсно сім'я партнерство.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк. І найголовніше, якщо ви бажаєте відкрити власний бізнес в невеличкому селищі, в місті або в місті мільйоннику, залишайте заявку за посиланням під цим відео і долучайтеся до родини Sushi Take Out.